В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Дорогу протяжністю 10 кілометрів та вартістю понад 15 мільйонів гривень вже невдовзі планують прокласти від траси Київ-Чоп до Липківського монастиря.
Звідусіль приїжджають. І Росія, Білорусія, Польща, з Германії.
У Квасилові сказали рішуче ні передсвятковому зростанню цін і влаштували напередодні Великодня ярмарок. До селища з'їхалися фермери з найближчих районів.
Гощанський, Костопільський, ну і найбільше це Рівенський район.
У Рівному визначили переможця археологічної премії імені Ігоря Свєшнікова.
Премію в галузі археології за 2011 рік присудити Прищепі.
Міністр оборони України Дмитро Саламатін побував вчора з робочим візитом на Рівненщині. У Рівненському гарнізоні він ознайомився з інфраструктурою 13-го армійського корпусу, відвідав командний пункт, солдатську їдальню, парк бойової та спеціальної техніки розвідувального батальйону та окремого полку зв'язку. Міністр перевірив готовність підрозділів до виконання покладених на них завдань. Робоча поїздка глави оборонного відомства відбулася без попередження. На переконання Дмитра Саламатіна, саме такі раптові перевірки дають можливість реально оцінити стан справ в частинах та підрозділах Збройних сил України. На Великдень з теплом та гарячою водою. Міська влада Рівного з огляду на свята та прогноз погоди прийняла рішення 15 квітня не припиняти опалення в домівках рівнян. Відтак протягом всіх трьох пасхальних днів в квартирах буде тепло. Після свят опалення таки відключать. Щодо гарячої води, то, як переконує міський голова Володимир Хомко, її будуть подавати і надалі. Коли у Рівному будуть проводити профілактику системи гарячого водопостачання, чиновники поки не вирішили.
Що будемо робити далі, не знаємо, бо тут багато залежить не тільки від нас, а від діяльності уряду. Тому будемо радитись, вже враховувати ті вказівки, які будуть з Києва. Але поки що і тепло, і гаряча вода буде.
Дорогу протяжністю 10 кілометрів та вартістю понад 15 мільйонів гривень вже невдовзі планують прокласти від траси Київ-Чоп до одного з об'єктів, що входять до переліку 100 туристичних маршрутів Рівненщини. Саме туди, кажуть посадовці, очікують наплив паломників не тільки зі всієї України, а й з-за кордону. Що це за місце, знає Вікторія Катеринчик.
Липківський монастир, що в Гощанському районі, вже більше 20 років вабить до себе не тільки ченців, а й паломників як з України, так і з-за кордону. Вони приїздять, щоб поклонитись святині та умитись в цілющому джерелі.
Істочник, який йде з-під землі, який люди поважали ще із давніх часів, приїжджали сюди, пили воду, получали зцілення. Паломники Звідусіль приїжджають. І Росія, Білорусія, Польща, з Германії. Можна було б більше їздити, але дорога у нас трохи така бруковка, недобра дорога.
Не можуть дочекатись нової дороги і місцеві жителі, кажуть, за багато років тут утворились ями, які суттєво ускладнили проїзд.
По бруківці, ну, звичайно ж, погано. Зараз трясе, машина ламається в людей. Ну, зараз вже буде краще.
У сільській раді сподіваються, що нова дорога не лише привабить туристів, а й створить перспективи для самих Липок, адже в колись процвітаючому селі залишилось не більше 500 жителів.
Я думаю, що зміниться демографічна ситуація, адже молодь не хотіла тут залишатися, не було перспективи, немає дороги, немає газу, немає водопроводу, і все це впливало негативно на підростаюче покоління.
Однак ситуація має змінитись вже найближчим часом після того, як буде прокладено 10 кілометрів дороги, що сполучить трасу Київ-Чоп та Липки. Вартість проекту – 15 мільйонів гривень. Цю суму, розповідає Анатолій Юхименко, область отримає з державного бюджету.
В першу чергу, щоб забезпечити перше, нормальний доїзд до сільських населених пунктів швидких допомог. Друге, забезпечити 100% нормальним автобусним сполученням населених пунктів з районним обласним центром. І третє, ну, якусь відновити соціальну справедливість для людей, які живуть на селі, теж можемо забезпечити нормальними шляхами туристичний маршрут.
До речі, Липківський монастир та джерело потрапили до обласного проекту «100 туристичних маршрутів історичною Волинню». Сам проект презентуватимуть вже на початку травня, а дорогу обіцяють завершити до літа. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Дозволити чи ні обласній владі співфінансувати реконструкцію стадіону «Авангард» депутати Рівнеради вирішуватимуть на найближчій сесії. Проект рішення про передачу у спільну власність територіальної громади області частини головної спортивної арени Рівненщини підтримали члени бюджетної комісії міськради. Реконструкцію проводитимуть на умовах співфінансування 50 на 50 із казни Рівного та області. Очікується, що кожному з бюджетів вона обійдеться у майже 3,5 мільйони гривень. Серед умов передачі – збереження профілю та назви споруди. Міські чиновники розраховують, що після проведення робіт стадіон перейде в оперативне управління міської ради.
Проект рішення щодо передачі у спільну власність територіальної громади області частки в майні виносився неодноразово на сесії міської ради. Переносився в зв'язку із тим, що проводилася оцінка. Матеріали оцінки в нас є.
Вже наступного року у Рівному запрацює перший центр безоплатної правової допомоги. У 2014 році подібні центри мають з'явитися у Дубно та Сарнах. Наразі оголошено конкурс адвокатів, які будуть надавати таку допомогу. Оплачувати роботу юристів, а також утримувати центри будуть з держбюджету. На першому етапі центри надаватимуть допомогу лише особам, яких притягують до кримінальної відповідальності. Надалі юридичну підтримку зможуть отримати малозабезпечені громадяни, а також особи з соціально вразливих груп. Вона полягатиме у забезпеченні захисту особи від обвинувачування, Представництва її в судах, а також у складі документів процесуального характеру. Про все це говорили учасники регіонального круглого столу, який проведено у Рівному за участю столичних та місцевих фахівців.
Сьогоднішній наш круглий стіл в більшій мірі присвячується підбору адвокатів, які будуть залучатися до надання цієї правової допомоги. Дуже коротенько скажу, що ця правова допомога буде, звичайно, надаватися професійними адвокатами, які в порядку конкурсу будуть залучатися до роботи в центрах по наданню вторинної правової допомоги.
Не в одну сотню гривень обійдеться цьогоріч жителям Рівненщини традиційний великодній кошик. У Квасилові сказали «ні» передсвятковому збільшенню цін і запросили на традиційний ярмарок фермерів та сільгоспвиробників з сусідніх районів. Що по чим, знає Володимир Струс.
У селищі Квасилів немає жодного продуктового ринку, тому тут двічі на рік організовують ярмарку «Квасилівські торги». Жителі селища, скуповуючись до Великодня, можуть зекономити на шляху до Рівного чи Здолбунова. Аби з'їздити до Рівного та назад, квасилівчанину доведеться подолати 20 кілометрів. Якщо ж він їхатиме власною автівкою, то витратить зайві 25 гривень. Тож можливість придбати все необхідне до свята поряд з домівкою неабияк радує місцевих жителів.
Тут раз, два і вже приїхав, підійшов.
Тобто економити ви вперше?
Так, на дорозі, а друге, що тут можна трошки дешевше купити.
Конечно, тут это та саме, що в ринку ціна, і тут.
До Великодня подорожчали яйця та сало, кажуть покупці. Радіють, на ярмарку ці продукти можна купити за старими цінами. Десяток яєць коштує до 10 гривень, а кілограм м'яса – до 50.
Як зросли? Дивлячись на що? Ковбасні, я розумію, мені кажуть, так як вони були, так вони і залишилися.
Надія Мовчанець – фермер. Разом з чоловіком і дітьми вона вирощує овочі та зернові у селі Дядьковичі Рівненського району. Торгувала на ярмарках у Рівному та Києві, а нині приїхала до Квасилова. Врожай, розповідає, видався щедрим, тож ціни навіть нижчі за минулорічні.
Звичайно, по великоднім цінам ми продаємо. Дуже дешево. Великодній кошик, я рахую, що, мабуть, прийдеться дорого збирати, але ж овочі в нас дешеві.
Протягом року пані Леся з Рівного торгує короваями та тортами. Сьогодні в неї набагато актуальніший товар – великодня паска. Залежно від розміру вона коштує від 10 до 20 гривень. За словами продавців, ціни лишилися минулорічними і тому здобою цікавиться чимало квасилівчан.
Десь близько біля 200. Може й більше. Подобається їм, і у нас дуже багато замовників.
Кількість фермерів та сільгоспвиробників, які приїздять на ярмарок, з кожним роком зростає, каже квасилівський селищний голова. Він вірить, що вже на наступний Великодень місцеві жителі будуть скуповуватися на новенькому ринку.
Це перспектива, сьогодні розроблена документація, будемо його будувати.
А на запитання, скільки нині коштує великодній кошик, жителі Квасилова дають одностайну відповідь. Його вартість залежить від того, наскільки серйозно господарі ставляться до свята. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Великдень з Паскою. Така акція в Костопільському районному територіальному центрі соціального обслуговування населення діє вже 9 років поспіль. Працівники центру у переддень Великого православного свята розносять по домівках одиноких громадян похилого віку головний атрибут Великодня. Цього року було закуплено та подаровано 239 пасок.
Люди дуже вдячні за таку увагу і турботу про них, тому що, самі розумієте, дітей немає, а соціальний робітник і взагалі наша установа – це, напевно, та єдина розрада, яка в них є.
У Рівному визначили переможця премії імені Ігоря Свєшнікова. Її в області вручають, починаючи з 2005 року, фахівцям у галузі збереження пам'яток археології, історії, культури і архітектури. Хто ж став цьогорічним переможцем і яким є розмір відзнаки, дізнавалась Галина Баранчук.
Наш земляк, доктор історичних наук, археолог Ігор Свєшніков понад 20 років проводив розкопки на місці Берестецької битви, автор путівника по заповіднику «Козацькі могили», численних публікацій у наукових журналах. Помер у 1995 році під час розкопок у Дубно. А через десятиліття рішенням облради було встановлено премію його імені. Цьогоріч на її здобуття претендували завідувач відділу історії обласного краєзнавчого музею Наталія Кожушко та археолог Богдан Прищепа. Кому віддати перемогу, вирішували члени спеціальної комісії.
Була позиція людей, які розуміються на тонкощах справи. І пропозиція була внесена така, що премію в галузі археології за 2011 рік присудити Прищепі.
Серед аргументів на користь Богдана Прищепи він завдяки викладацькій роботі активно залучає до археології молодь, а це, на думку працівників управління культури, сприяє розвитку дослідницької справи на Рівненщині.
Нам би хотілося мати свою постійно діючу археологічну експедицію, яка би постійно діяла. Ну, в певні, так сказати, періоди року, само зимою вона ж не буде копати. Але ми б хотіли, щоб цю археологічну експедицію очолював той самий Богдан Прищепа. І ми надіємося, те, що завдяки тому, що Богдан виховує кадри, молоді кадри і в Острозькій академії, і в інституті імені Демчука, чи в університеті імені Демчука, я думаю, що десь через рік-два ми, напевно, все-таки будемо мати свою експедицію.
Богдан Прищепа займається археологічними дослідженнями вже понад 30 років. Половину з них провів, вивчаючи старовинний Дорогобуж. Проводив розкопки і в Острозі, Дубно, Корці, Степані та Рівному. Премія йому особливо дорога, адже він особисто знав Ігоря Свєшнікова понад 15 років.
Дуже серйозна ерудиція, підготовка, і дуже таке толерантне ставлення до колег своїх і особливо до молоді. Він завжди намагався підтримати молодь.
Премія становить 2000 гривень, хоча, кажуть, у комітеті з її присудження на наступний рік цю цифру планують збільшити. Не залишиться без відзнаки і Наталії Кожушко. На засіданні прийняли рішення нагородити її почесною грамотою. Галина Баранчук, Назар Мендріган, інформаційна програма «День».
Пластуни продовжують відзначати сторіччя своєї організації. До ювілею складання першої пластунської присяги у Рівному на центральному майдані виклали тризуб зі спеціального величезного доміно. Щоправда, замість звичних чорних цяток на прямокутниках герби та назви українських міст та селищ. Загалом в тризубі 95 пазлів та 550 населених пунктів. Таку акцію у Рівному організували вперше. Її мета – ознайомити громадськість з історією українських міст та селищ. Тризуб з доміно мандрує Україну і вже встиг стати рекордсменом.
Ми вже є в Книгі рекордів України. Пазли перед нами складали в Києві. Пазли якби подорожують всією Україною. Нам їх віддали від Симферополя, і далі вони будуть і в інші осередки, там, де є пласт.
Триває прийом робіт для участі у конкурсі короткометражних фільмів в рамках кінофестивалю «Двері». Серед них сюрреалістичні фантазії, соціальне аніме, а ще стрічки про незбагненну жіночу логіку, технології майбутнього та рок-фестивалі. Серед авторів кияни, жителі Кам'янця-Подільського, Луцька, Херсонської області, Рівненщини. Конкурсні роботи прийматимуть до 1 червня. Для цього потрібно лише заповнити відповідну форму на сайті фестивалю, нагадують організатори. Імена його переможців стануть відомі 15 червня. Дівчата з Костополя – найкращі футболістки в державі. У фінальному поєдинку чемпіонату України серед спортсменок до 17 років підопічні Василя Мамчура переграли харків'янок. Бронза дісталася представницям Івано-Франківська. Загалом у змаганнях, що протягом тижня тривали у Сарнах, взяли участь 8 найкращих дівчачих команд країни. Вони спочатку зустрілись у групах, після чого переможці розіграли золоті медалі. Турнір рівня фіналу юніорського чемпіонату України з футболу Рівненщина приймала вперше. За словами представника Федерації футболу України, який завітав на змагання, таким чином у столиці вирішили віддячити нашій області за активний розвиток дівчачого та жіночого футболу. Нагадаємо, торік костопільська команда «Родина» серед команд вищої ліги посіла четверте місце. Крім того, вихованки Костопільського обласного ліцею-інтернату спортивного профілю є постійними призерками різноманітних дитячо-юнацьких змагань. Наразі це все. Такими були головні новини області. Для вас в студії працював Юрій Савчин. Смачної вам паски та смачної ковбаски. Нехай вам щастить та всього найкращого. До побачення.